Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Головне на ранок у прямому ефірі до вашої уваги. Одна людина загинула внаслідок ворожого обстрілу Пологівського району на Запоріжжі. Вчора вдень окупанти атакували FPV-дроном Гуляйполе. Вдарили по цивільному автомобілю, водій загинув. В Будьонівську Ставропольського краю РФ дрони уразили хімічне підприємство «Ставролен». Телеграм-канали повідомили про не менш як 3 влучання. Згодом влада підтвердила пошкодження та пожежу в промисловій зоні регіону через нібито падіння уламків. Уряд достроково розпустив наглядову раду «Енергоатома». Про це повідомила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Новий склад ради мають сформувати протягом тижня за результатами консультацій з міжнародними партнерами. Новій наглядовій раді доручать перезапустити керівництво компанії, провести повний аудит і співпрацювати з правоохоронцями в розслідуванні можливих корупційних схем. Також Держаудитслужба проведе термінову перевірку закупівель «Енергоатому». Про підозру в незаконному збагаченні повідомили колишньому віце-прем'єр-міністру. НАБУ не називає імені підозрюваного, вказуючи лише його кодове ім'я – Че Гевара. Ймовірно, йдеться про Олексія Чернишова. За даними слідства, експосадовець був серед людей, які відвідували так звану пральню, місце, де відмивали незаконно отримані гроші за відкати в енергетиці. Детективи кажуть, що задокументували передачу підозрюваному та його довіреній особі понад 1 200 000 доларів та майже 100 тисяч євро готівкою. Загалом, за даною справою, правоохоронці оголосили підозри 7 учасникам можливої схеми корупції в «Енергоатомі». Одна з частин розслідування можливої корупції в енергетиці присвячена керівнику злочинної організації. Правоохоронці називають його кодовим іменем Карлсон. Його справжнього імені не вказують, уточнюючи лише, що він бізнесмен. Раніше низка медіа та нардеп Железняк писали, що йдеться про Тимура Міндіча. Саме він, за даними слідства, контролював роботу так званої пральні, де відмивалися незаконно отримані гроші. У понеділок стало відомо, що бізнесмен виїхав з країни за кілька годин до обшуків. Слідом за Карлсоном з України виїхав ще один фігурант скандальних плівок, член Нацкомісії з питань енергетики Сергій Пушкар. Про це заявив нардеп Ярослав Железняк. НАБУ та САП, нагадаю, розслідують масштабну корупційну схему у сфері державної енергетики. За даними слідства, фігуранти легалізували близько 100 мільйонів доларів. Вони створили високорівневу злочинну організацію, яка вибудувала корупційну схему впливу на стратегічні підприємства державного сектору, зокрема і «Енергоатом», і отримувала 10-15% відкатів від його контрактів. Оборудки проводили у центрі Києва в офісі, що належав родині колишнього народного депутата, а зараз російського сенатора Андрія Деркача.
Росіяни захопили три населені пункти на півдні України. Ще за два ведуться бої. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ. Олександр Сирський зазначає, що агресор підвищив активність у Запорізькій області, використовує для просування між нашими позиціями густий туман. Значно погіршилася ситуація на Олександрівському та Гуляйпільському напрямках. Саме там ворог, користуючись чисельною перевагою в силах і засобах, в ході жорстких боїв просунувся вперед і захопив три населені пункти. Воїни угруповання військ «Південь» ведуть виснажливі бої за Рівнопілля і Яблукове. Сили оборони відійшли з позицій поблизу 5 населених пунктів на Гуляйпільському напрямку. Міністри ЄС прийдуть до України, щоб обговорити план розблокування заяви на членство. Про це пише видання «Політіко». Неформальний саміт європейських міністрів відбудеться у Львові 10 та 11 грудня. На зустрічі посадовці говоритимуть, як обійти вето прем'єра Віктора Орбана на вступ України до ЄС. План міністрів полягає в тому, щоб Україна і Молдова розпочали роботу над наступними реформами для вступу в ЄС без офіційного схвалення. Правила ЄС, нагадаю, вимагають, щоб усі 27 країн-членів схвалили кожен етап процесу вступу нової держави у блок. Українці мають повертатись з полону додому. Секретар РНБО Рустем Умєров у Стамбулі власне заявив це, щоб власне розблокувати процес обмінів. Про це він повідомив у своєму телеграм-каналі. Він зазначив, що найближчі кілька днів працюватиме в Туреччині та на Близькому Сході. Там він має низку зустрічей. Вони стосуються відновлення обмінів полоненими між Україною та Росією. Саміт між США і Росією у Будапешті точно буде, але він затримується. Угорський прем'єр Віктор Орбан вважає, що Трамп з Путіним зустрінуться у Будапешті, проте він не вказує, коли. Прем'єр Угорщини додав, що мирні переговори застрягли на територіальному питанні, а проблема полягає в тому, що Росія хоче спершу окупувати всю Донеччину і тільки потім домовлятись про мир. Висловився Орбан і про так звані стамбульські домовленості 22-го року. Він вважає, що угода була близька до успіху, але її зірвали, цитую, англосакси. Минулого тижня Орбан зустрівся з Трампом, нагадаю, закликав його провести саміт з Путіним саме в Будапешті. Семирічна українська танцюристка Златослава Верес здобула титул чемпіонки світу з бальних танців. Вона виборола перемогу у відкритому бальному соло на чемпіонаті світу серед ювеналів до 8 років у нідерландському Ассені. Відомо, що Златослава займається в танцювальному клубі в Боярці. Виступати на міжнародних змаганнях вона почала лише минулого місяця, а її батько служить в українському війську. Ось такі новини, йдемо далі на життя.
Ви знаєте, буквально щойно одна з глядачок в коментарях тут у мене в інстаграмі пише: ми вже 2 дні без світла, 2 дні зранку вас пропускаємо, але все одно за графіком чекаємо, коли ж увімкнуть, щоб подивитися вас на повторі. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви з нами, попри все, попри навіть відключення світла, нічого.
Якийсь наш такий роддом нашого життя, та абсолютно.
Та, бачите, у всіх все по-різному, в нас так само відключають, але тим не менш ми з вами, ми тут, і ви нас точно побачите сьогодні, побачите нашу Христю Биковець. Вона також долучається до нас, бо треба ж зрозуміти, якою погода буде на 12 листопада.
Так.
Христю, привіт тобі.
Ну, перше, що бачу і відчуваю по Христині, ще нічого, ще не зима, принаймні, поки. Так, Христино, подробиці хочемо.
Вітаю, колеги. Єгор, я більш того скажу. Знаєш, поки стояла, чекала на включення, я так собі подумала, що не віриться, що трошечки більше, ніж за півмісяця вже почнеться зима, тому що насправді температура сьогодні зранку не те, щоб дуже тепла, але абсолютно комфортна, знаєте, не холодно, не вітряно і навіть ще немає дощу. Хоча ближче по обіду сьогодні синоптики обіцяють опади по всій території України. Тому детальніше про температуру, про те, якою буде погода по регіонах, все вам розповідаю. Традиційно розпочинаю зі сходу країни. І на сході сьогодні по обіді дощ синоптики обіцяють по всьому регіону. Температура вдень коливатиметься від плюс 10 до плюс 14 градусів. Зранку та вночі буде від 7 навіть до плюс 12. А на півдні країни сьогодні синоптики також обіцяють помірні дощі по всьому регіону. Буде досить таки хмарна погода. Температурний максимум в Одесі, Миколаєві та Херсоні сягне плюс 15 градусів. Вдень, а зранку та вночі буде в середньому від плюс 9 до плюс 11. Помірні дощі сьогодні синоптики прогнозують і на заході країни. Температура ж вдень коливатиметься від 9 до 11 градусів. Зранку та вночі буде найпрохолодніше серед усієї території України. Температурний максимум сягне плюс 5 градусів. Дощитиме сьогодні також абсолютно всюди. І на півночі країни температурний максимум по обіді там сягне плюс 11 градусів. Зранку та вночі температура в середньому коливатиметься від плюс 7 до плюс 9 градусів. Аналогічна погодна картина сьогодні буде і в центрі країни. Дощитиме там абсолютно всюди, хоча при цьому також буде досить тепло. По обіді навіть до плюс 15 градусів. Зранку та вночі температура коливатиметься від плюс 7 до плюс 11. У Києві сьогодні трошечки прохолодніше, максимум плюс 11 синоптики прогнозують вдень, зранку від плюс 6 до плюс 9 градусів. І також ближче до обіду синоптики прогнозують помірний дощ.
Традиційно переходжу до температурних рекордів. У столиці найтепліше 12 листопада за всю історію погодних спостережень, а це, нагадаю, 130 років, було у 2010 році. Тоді зафіксували плюс 16 градусів. А от мінімум відзначився 1897, тоді було аж мінус 14. І наостанок згадаю народний прогноз погоди. Власне, сьогодні, 12 листопада, наші пращури спостерігали і вірили в те, що якщо синиця на подвір'ї свистить, то день буде ясний. А от якщо синиця вранці пищить, то це означає, що до ночі вдарить мороз. Тому, Єгор, Неля, мені здається, у вас є сьогодні прекрасна можливість після ефіру, можливо, послухати синиць і перевірити цю народну прикмету.
Синиць послухати на Подолі, Христину.
Отакої. Слухай, Христю, це хіба що, знаєш, прямий зв'язок зараз з моєю мамою.
Ну, а раптом?
Десь за декілька годин треба їй телефонувати, бо у нас часто синички прилітають на подвір'я, вона їх підгодовує. То питання не до жителів міста точно, а до жителів маленьких містечок і сіл. Там це більша вірогідність це побачити.
Хай краще твоя мама на Харківщині синиць слухає, ніж інше. Так, це правда, точно, хай так буде.
Це так.
Христино, спасибі тобі величезне. Тому що, я не знаю, до речі, зараз твоя станція.
І за дрібку світла на темному Подолі так само.
А там, там кав'ярня одна працює і все.
Українські серіали о 20-й.
У місті з'явився мисливець на відьом.
Головна детективна прем'єра.
Без нашого спецвідділку вони не розберуться.
Знаряддя вбивства – це підпис вбивці. Час попрацювати нашому архі.
Плями крові, яким більше 100 років.
В наш час дуже складно зникнути без сліду. Навіть думки залишають свої сліди.
Здається, ми наближаємось до розгадки.
Буде цікаво, обіцяю.
Таємниці архівів з понеділка по четвер о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.